Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Наша батьківщина Україна. А ви, хлопчики та дівчата, маленькі українці. Послухайте вірш про дівчинку, україночку. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка Українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Малята, а зараз уважно дивіться на малюнки. Про що нам віршик розповів? Що у ляльки одягнено до барвистого віночка? Вишиваночка, сорочка, фартушок. А на ніжках що? Чобітки. А що на віночку? Різноколірні стрічки. Оленка хто? Українка. Як вона співає? Дзвінко. Що в неї сміється? Оченята. Що роблять ноженята? Танцюють. Дітки, а зараз послухайте віршик «Україночка» ще раз. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Малята, я сподіваюсь, що ви запам'ятали, що ви маленькі українці і Україна наш рідний дім. До нових зустрічей!